Всім привіт! Що, процес іде? Ось о. <laughs> Ми ось з Юлією шинкуємо цю філе і так далі. Ось у нас все йде на ковбасу. Роботи ще дуже багато. Ми будемо, напевно, до ранку будемо працювати. Я бачу, що мені пишуть коментарі, що чекають ковбаску. Ще трохи, <laughs> ще трохи залишилось. Це тільки менше половини, до речі, ми зробили. Ось у нас тут ковбаси. А це ще все, і ще у нас там є філе, це все ще перерізати, зробити. Коротше, роботи у нас ще просто кипить. Тому цієї ночі ми, напевно, вже не будемо спати. І завтра ще не будемо спати, і будемо це все коптити і робити. Одну ковбаску краківську.
Краківська, та частина дрогобицької вже коптиться.
Да, вже робиться.
Да.
Це у нас вже буде друга партія. І це все ось замаринується ще. Тобто у нас, ну, все в нітритній солі має постояти і так далі. Чисте м'ясо в нас все зрізається, тобто такі обрізки, оце все, це все зрізається, це в ковбасу не йде. Тому, да, тому це йде прям чисте, таке філе чисте.
Ось таке м'ясо.
М'ясо.
М'ясо, м'ясо. <laughs> М'яско. Тому чекайте, вже скоро, скоро буде готове.
Скоро вже буде Пасха.
Да. Ковбаси буде вдоволь, будуть ще у нас що? Що скажи там?
Буде підчеревина, буде задня частина, тобто нога, м'ясо, буде Рулька, буде балик, буде сало копчене, буде краківська ковбаса та буде дрогобицька ковбаса.
А, рулька, рулька, да. Да. Отака от, оце дрогобицька, до речі.
Да, це дрогобицька.
А краківська Да, вона вже у нас, до речі, стоїть там, робиться, вже коптиться.
Краківська буде в кишці.
Так що все потроху, все робиться, і через, в принципі, пару днів, в принципі, вже буде готове. Тобто я всім відпишу, хто там замовляв, ще відео викладу, коли вона вже повноцінно буде готова. Щоб якщо щось, щоб я нікого не забула, бо я позаписувала людей, щоб мені, якщо що, написали, хто ще хоче і так далі, щоб я, ну, записала ще. Бо, можливо, когось забула. Так що не вибачайте, бо чесно, не встигаємо <laughs> трошки. Ну і все, в принципі, все. Робота йде.